У Росії різко з'явилася купа незгодних із Путіним, і вони вирішили піти на відчайдушний крок. Країна-агресорка, що воює вже майже три роки, здавалось би, добре трималася, але останнім часом почала все сильніше здавати назад, слабшати. Економічні проблеми провокують невдоволення громадян, яке в один момент вилилося назовні і переросло у дещо непередбачуване. Подробиці вас обов'язково здивують. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. Майже половина громадян Росії, тобто сорок сім відсотків, вважають, що вторгнення рашистських військ в Україну завдало більше шкоди, ніж користі. Це випливає із результатів соціологічного опитування, проведеного соціологічною групою службою «Левада-Центр». Водночас за рік на десять пунктів із тридцяти восьми до двадцяти восьми відсотків впала частка тих, хто впевнений у користі розпочатої Путлером так званої спеціальної воєнної операції. Також скорочується кількість громадян Р Ф, які вважають, що бойові дії відбуваються успішно. Раніше таких було сімдесят відсотків, тепер їхня частка скоротилася на десять пунктів. За проведення мирних переговорів висловилися п'ятдесят чотири відсотки опитаних. Паралельно жителі Суджанського, Коренівського та Большесолдатського районів Курської області Р Ф вийшли на центральну площу обласного центру, щоб висловити невдоволення роботою місцевої влади та вимагати розв'язання житлових питань. Переселенці змушені залишити будинки через наступ Зе Ес У та режим надзвичайної ситуації в регіоні. Розповідають про затримку у наданні житлових сертифікатів і відсутність матеріальної допомоги. До протестувальників вийшов тимчасовий виконувач обов'язків губернатора регіону Олександр Хінштейн. У відповідь на репліку однієї з учасниць зустрічі про те, що люди залишилися безхатченками, чиновник висловив незгоду та сказав, що всі отримують сертифікати на житло. Хінштейн у цій розмові поклав провину на регіональних чиновників, заявивши про серйозні проблеми в управлінні та корупційні схеми. За словами Хінштейна, матеріали на деяких представників влади уже передані до правоохоронних органів. Окрім цього, раніше у Краснодарі рашисти вийшли на стихійний мітинг протестувати проти вимкнень електрики. Кількох учасників акції затримали, інших розігнали, пише рашистський телеграм-канал «Астра». Жителі декількох Ж К перекрили вулицю. Люди скандують «Дайте світло» і просять владу звернути увагу на те, що вже декілька діб будинки залишаються без електрики. На місце приїхала поліція, йдеться в одному із повідомлень. Зазначається, що декількох учасників мітингу у Краснодарі затримали. Затримання почалися незабаром після появи на мітингу мера Краснодара Наумова. Жителі міста продовжують вимагати повернути їм електрику. Мер тим часом заявив, що відключення пов'язані із проблемою на Ростовській АЕС. Світло відключають за розпорядженням Міненерго, оскільки електропідстанції не витримують. Ну а тим часом Р Ф продовжує розширювати свій військовий потенціал, що свідчить про відсутність зацікавленості у мирних переговорах із Україною. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни.
Так от, аналітики посилаються на заяву президента України Володимира Зеленського, який з посиланням на дані розвідки заявив, що російські війська формують нові військові дивізії, будують додаткові об'єкти оборонно-промислової бази, планують збільшити чисельність військовослужбовців на понад сто тисяч солдатів і поглиблює співпрацю, військову співпрацю із Північною Кореєю. Експерти нагадали, що у січні двадцять третього року тодішній міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу оголосив про створення чотирнадцяти нових військових дивізій. Однак І С В не може підтвердити, чи має Зеленський на увазі ці раніше оголошені плани або створення додаткових нових дивізій. Також в інституті важко перевірити статус формування чотирнадцяти дивізій, про які раніше оголосив Шойгу. Зеленський підкреслив, що зусилля Р Ф щодо нарощування сил, реструктуризації та оборонного виробництва дають зрозуміти, що Путлер не зацікавлений у переговорах із Україною та прагне продовжувати війну. Такі плани свідчать про те, що саме Ерефія, а не Україна, є стороною, яка відмовляється від сумлінних переговорів та активно просуває затяжну війну, а не мир, а також створює умови для підготовки до більш широкого конфлікту із НАТО, зазначають у І С В. Ну а тим часом протести проти Кремля та Путлера спалахують у різних країнах світу. Так, в японському Токіо відбулася акція протесту біля посольства Ерефії. Учасники виступили проти агресивної політики Москви та окупації нею чужих територій. Про це стало відомо Київпост. В акції взяли участь декілька десятків чоловіків та жінок. Переважно це була молодь. Мітингарі тримали плакати з написами «Окупація – це не тільки північні території». Курили, Крим, Абхазія, Осетія, Чечня, Карелія окуповані рашистами. Не слід забувати, що війна Ерефії не обмежується лише Україною, Європою чи навіть Африкою та Близьким Сходом. Під окупацією Москви досі лишаються японські території, а також землі корінних народів у самому складі так званої Ерефії. Світ має постійно тримати це на порядку денному і докладати усіх зусиль, аби відновити справедливість, пояснили мету акції одна із її учасниць. Також стало відомо і про те, що у Словаччині десятки тисяч людей в різних містах країни вийшли на протест із вимогою відставки прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Про це повідомляє Деннік Н. Зокрема, у Пряшеві, за даними організаторів, на акцію протесту «Ми Європа», яку організувала партія «Демократи», прийшли п'ять тисяч людей. Протестувальники розмахують прапорами та транспарантами із згадками про високі податки та неприйняття прокремлівської орієнтації влади. Натовп викрикував гасла «Досить Фіцо», «Ні цьому уряду» та «Фіцо в Ерефію». Демонстранти також обурені заявами Фіцо щодо можливого державного перевороту під час проведення акцій протесту. Заступник голови партії Юрай Шоліга сказав із цього приводу наступне, цитую. «Друзі, дуже дякую, що прийшли, тому що у головах деяких людей у владі Майдан. Але ніякого Майдану я тут не бачу. Я не бачу тут бунтівників, я бачу тут порядних людей, які хочуть сказати ні цій владі.
Сказав він. За даними організаторів, на акцію протесту у Братиславі вийшло близько шістдесяти тисяч людей. Також сотні людей зібралися на протести у Прієвідзі та заповнили площу миру в Тренчині. Зазначається, що багато хто прийшов з українськими прапорами. За даними організаторів, на акцію протесту в Трнаві вийшли понад три тисячі людей. Його спільно організовують ка де аш і представники демократів. Сотні протестувальників також зібралися на мітингу у Мияві. Один із мітингарів мав напис на банері «Копаніце – це серце Європи, а не додаток Ерефії». У Банській Бистриці протестують близько десяти тисяч людей. Вони закликають уряд піти у відставку. На останніх двох акціях протесту було близько шести тисяч демонстрантів. Як пише видання, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо на терміновій прес-конференції повідомив про те, що національна страхова компанія країни потрапила під дію масштабної кібератаки. При цьому він без будь-яких доказів звинуватив у причетності до інциденту Україну. Ем зе ес України у відповідь відкинула звинувачення Фіцо щодо причетності до кібератаки проти медичної страхової компанії у Словаччині. У чергове закликаємо прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо припинити шукати уявних ворогів у дружній до Словаччини та словацького народу Україні, йдеться у заяві ем зе ес. Цього тижня Фіцо заявив, що опозиція нібито не хоче вступати у чесну політичну конкуренцію. І на території Словаччини нібито знаходиться група експертів, яка брала участь у подіях у Грузії, а також в українському Майдані. Фіцо зазначив, що за групою ведеться суворе спостереження. За його словами, організацію фінансують Словаччині Сполучені Штати Америки. Ну і також прем'єр-міністр заявив, що планує припинити протести у Словаччині, на яких начебто збираються захоплювати урядові будівлі, такі як Національні збори Словацької Республіки та Президентський палац. Ну а я вам вдячна, глядачі, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь надалі разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.